БРІКС міцнішає світ на порозі нового економічного порядку. Поки Сполучені Штати намагаються зберегти вплив на просторах глобального півдня, блок, утворений Бразилією, Росією, Індією, Китаєм та Південно-Африканською Республікою, розширюється.
Видання Newsweek аналізує, як ця спілка планує протистояти США. Йдеться про нову єдину валюту та посилення впливу на країни, що досі були осторонь будь-яких політичних блоків і коаліцій. Дипломати країн-засновниць, до того ж найбільших за площею і населенням у БРІКСі, напередодні зустрілися в столиці ПАР Кейптауні. Це прелюдія до 15-го щорічного саміту лідерів, що відбудеться у серпні. Зустріч БРІКС, які зазвичай західні аналітики розглядали як багатосторонній шлюб за розрахунком, цього року дають зрозуміти, що політичне об'єднання еволюціонувало на тлі викликів глобальної фінансової системи під проводом Заходу і американського долара.
Водночас досвідчений дипломат Аніл Суклал, який є послом ПАР із особливих доручень у БРІКС, стверджує: БРІКС – це не група країн, яка протистоїть будь-якому конкретному об'єднанню. Ми хотіли б співпрацювати з усіма нашими партнерами як на глобальній півночі, так і на півдні, щоби колективно вирішити певні проблеми, з якими стикаємось, щоби реформувати архітектуру глобального керування, щоби зробити її ще більшою, інклюзивною, справедливою, адже багато хто і далі відчуває, що це не так.
Аніл Суклал визначив фактори, які приводять до такої нерівності. Серед них зміна клімату, наслідки пандемії ковіду і зростання глобального технологічного розриву. Проте дипломат твердить, ці недоліки і є для все більшої кількості країн приводом обрати БРІКС. А за словами Суклала, ми бачимо, як розвивається глобальна багатостороння архітектура. Односторонні заходи і санкції стають нормою, а країни хочуть більше прав висловитися щодо того, як влаштований світовий порядок.
Термін БРІК 2001 року запропонував економіст Джим О'Ніл на позначення глобальних економік, що розвиваються – Бразилії, Росії, Індії та Китаю. 5 років по тому ця концепція стала реальністю, коли міністри закордонних справ чотирьох країн зустрілися на полях Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй і започаткували зустрічі високого рівня, які передували першому саміту БРІК 2009 року. Наступного року до групи приєдналася Південно-Африканська Республіка.
З'явився, щоб дати відповіді на основні виклики, що виникли в розрізі глобальної геополітичної, геофінансово-економічної архітектури. Так, виданню Newsweek пояснив появу БРІКС Аніл Суклал. За словами дипломата, це спроба створити більш усеосяжну спільноту, щоб вирішити проблеми, які виникли через соціальне падіння країн глобального півдня.
Привабливість БРІКС Суклал насамперед вбачає в тому, що це в об'єднання чітко бачить виклики, з якими все ще стикається глобальний південь у світі, що сильно змінився за останні 80 років від моменту заснування ООН.
Ця привабливість проявилася торік, коли 19 світових лідерів відвідали саміт БРІКС Плюс, організований Китаєм. Алжир, Аргентина, Іран і Саудівська Аравія серед країн, які офіційно подали заявку на членство. Єгипет, Індонезія, Мексика, Туреччина та Об'єднані Арабські Емірати нині міркують про свою роль в об'єднанні. На тепер понад 20 країн із усіх куточків земної кулі подали заявки до БРІКС або висловили зацікавленість.
І хоча офіційно БРІКС викликів Заходу не кидав, та багато хто з учасників бачить це як необхідність. Генеральний секретар Індійсько-китайської ради з економіки та культури Мохамед Сакіб нагадав, що БРІКС створили головним чином для того, щоб представляти інтереси країн, які розвиваються. А тому блок має величезний потенціал. І саме прагнення бути багатосторонніми і подолати гегемонію Заходу спонукає країни приєднуватися до БРІКС.
Вашингтон, у свою чергу, в оцінках діяльності БРІКС обережний, зауважує Newsweek. Представник Держдепу заявив виданню, що участь у БРІКС є суверенним рішенням країн-членів, адже США поважають право держав визначатися зі своєю зовнішньою політикою. Сполучені Штати і далі взаємодіють із Китаєм, Південно-Африканською Республікою, Бразилією та Індією щодо реакцій на повномасштабну війну Росії проти України. Однак це іноді переростає у відкриті дипломатичні суперечки, як, наприклад, минулого місяця, коли посол США у ПАР звинуватив країну в незаконному постачанні Росії зброї.
Та попри все, учасники БРІКС намагаються запевнити, що залишаються відкритими, аби шукати виходи з нагальних проблем у партнерстві, а не конфронтації з іншими економічними блоками. І наголошують, не варто сприймати різні конфігурації на глобальному рівні як такі, що працюють одна проти одної. Це був огляд преси.